Перше питання про розгляд проекту рішення сільської ради про надання дозволу ТОВ «Норма Трейд Груп» на укладання договору оренди земельної ділянки кадастровий номер такий та площею нуль п'ятдесят дев'ять п'ятдесят п'ять гектара терміном на сорок дев'ять років для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком, яка розташована за адресою Одеська область, Одеський район, село Вигода, вулиця Вінявського, три Б. Доповідач Ахнарович Олександр Євгенійович, начальник відділу земельних відносин, екології та сільського господарства. Співдоповідач, представник ТОВ «Норма Трейд Груп». Немає, да, представника?
Немає, да. Відсутні.
Тоді слухаю вас.
Значить, товариство Норма Трейд Груп, як ви знаєте, раніше звернулося до нас з заявою щодо виготовлення е, кадастрового номеру на земельну ділянку, на якій розташовані їх споруди, е, які, власниками якими вони являються. Ми надали такий дозвіл, затвердили. Тепер вони до нас звертаються е, щодо укладання договору оренди. Е, то есть, чим займатися будуть, вони написали в заявленні, ну, скажімо так, якщо своїми словами, то есть вони купили дані споруди м, без, е, ну, вони їх навіть не бачили, то есть, то, що вони купляли. То есть вони приїхали, подивилися на це все майно, в якому воно стані, да, там згідно витягу у них п'ять споруд. Е, в наявності одна, і то в сильно аварійному е, состоянии. То есть е, в їх планах, е, скажімо, це зберігання, фасовка, там, обробка каких-то продуктів. Е, Но на сьогоднішній день вони е, поки що не планують там ніякої діяльності, в першу чергу, е, в яких-то у них планах, напевне, не цього року, е, восстановлення цих всіх будівель, споруд, е, е, очистка території, ограждення, тобто, щоб було, щоб було що, що де на чому працювати. Але вони згодні з нами укласти договір оренди та сплачувати нам орендну плату. Е, Що ми пропонуємо, скажімо, д- в наших договорах оренди і так прописані умови м, щодо використання земельної ділянки з дотриманням екологічної безпеки та е, яких-то там звукових е, допустимих норм, санітарних норм.
Санітарних норм.
Да. Е, Тому я вважаю, що ми можемо укласти такий договір оренди, пр- е, акцентуючи увагу і, можливо, е, там ще більш якось е, жорстко прописати ці умови в договорі оренди.
Таке.
Можна?
Да.
А в чому полягає потреба заключення договору на сорок дев'ять років?
Е, На сорок дев'ять років це їхнє, це їхнє, дивіться, е, сорок дев'ять років вони написали в своїй заяві, в своїй заяві, да?
Чому не менше, допустимо, щоб ми бачили, чим вони займаються?
Згідно рішенню, е, допустим, сесії, земельної комісії, рішенню сесії, е, то есть ми можемо укласти договір на п'ять років, на десять, і, ну, как би це е, проект підготовлений згідно заяві, то есть я ж не можу вносити е, сам лично якісь корективи, написати менше. Якщо будуть якісь рекомендації комісії, депутатського корпусу, то ми можемо укласти і договір на менший срок для того, я вас розумію, для того, щоб ми могли, скажімо так, корректив, э, немножко контролировать.
Контролювати це питання.
Да. Ну, тут є, е, ви повинні про це знати, дово- довожу до вашого відома, що згідно діючому на сьогоднішній день законодавству, якщо м, немає, з- і- якщо раніше треба було потрібно, допустим, договір на п'ять років, і хто хотів там продлити договір, да, вони писали заяву за місяць до закінчення терміну про подовження.
Да.
Е, Станом на сьогодення по сьогоднішньому законодавству, значить, якщо нема заяви про розторження договору, то він автоматично, про- про- програма його автоматично продліває на той же срок, на тих же умовах.
Автоматично. Подовжено.
Поэтому, м, ну, це можуть бути ваші рекомендації, там, зменшити там, на десять лет, например, срок, то есть, ну, таке.
Дякую.
А чому до проекту рішення ви не додаєте проект самого договору? Які там істотні умови договору?
М.
Ставки, індексації, екологічні?
Стандартні шість процентов, мне кажется, ставка, да.
Ну, це, це як би скажімо так, словами. Тобто рішення ми надаємо дозвіл на укладання оренди, але договору немає.
Ну, на, на сессию я можу подготовить, да, подготовить договір, да.
Все одно, як би там не було, це такі, ну, питання значуще, юридичне, суспільне, там п'ятдесят метрів до житлового фонду, да?
Угу.
Тобто плюс вже є досвід там, да? Коли працювали, теж воно, якби, можливо, теж звучало як обробка сільхозпродукції, да, а потім там дим три сорока.
Там було чітко написано в першому пункті виготовлення чого і як.
Да?
Да, там, де спорне питання.
Ну, все одно є такі моменти, да, тому
Е, так, договір підготовим на, на сесію, конечно, раніше даже.
я думаю, що доцільно б до проєкту рішення долучити договору і додатково вивчити сам цей договір, і, і правильно ви зазначили, що краще, ну, менш ризиків заключити договір, наприклад, на п'ять років в тому самому договорі прописати, або там іде пролонгація за згодою сторін, або там за згодою одної з сторін іде розірвання договору в разі порушення істотних умов, да.
Ну, там можна, да, прописати, да, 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 да.
Тому що сорок дев'ять років це фактично, ну, скажімо так, ну, продаж, да, називаємо його так.
Користування, але таке, потім може виявитись багато-багато вже після нас питань, да, якихось.
Побічних, побічних.
Не факт, там, ре, там реально, да, запущена територія абсолютно, склади там, ну їх немає, можна сказати, один там остався в аварійному. Тобто це ми розуміємо, що для них це дуже великий пасив, тобто яка у них, ну, зацікавленість, я не знаю.
Ну, хочуть нам бюджет чуть поповнити.
Логістично, ну да, да. І, можливо, треба якось додатково довести інформацію до, до людей, скажімо так, щоб вони розуміли, щоб у нас не, не виникло питань. Я не думаю, що це така терміновість в цьому є. Тобто, можливо, долучити проєкт договору, або, не знаю, навіть проінформувати е, на сайті громади стосовно того, що пропонується.
Про що? Про що проінформувати?
Ну, що пропонується, оренда земельної ділянки, такої-то, такої-то, на вулиці такої-то, для того-то, для того-то. Тобто, да, проект рішення він є на сайті, ми це все розуміємо, але його ж ніхто серед мешканців не побачить. І сорок дев'ять років це, це дуже така...
сорок дев'ять років, я повторюсь, написано в заявленні.
Це їхня заява, я зрозумів, да.
І згідно з заявою я підготував проект рішення. А рекомендації комісії чи...
Ну, ваша думка яка, як начальника відділу, як депутата, як депутата.
Років десять, я, моя думка. Років десять.
Тобто за цей термін можна зрозуміти, що вони там,
Ну, дай Бог, щоб вони за цей термін за половину його хоча б восстановили, то, що там є.
ну, як мінімум, да, привели до норм благоустрою хоча б. Ну, чисто, да.
Да. Согласен, да.
сорок дев'ять такі. Є ще якісь питання?
Ну, все роз'яснено.
Тоді переходимо до висновків про потенційно значущі юридичні та соціальні ризики у зв'язку з відсутністю проєкту договору, що додається до, та відповідну невизначеність умов оренди, ставка, індексація, екологічні обмеження, право суборенди, умови дострокового розірвання тощо, та відсутності бажаних громадських слухань або консультацій з жителями. Про необхідність долучити до рішення про-, до рішення проєкт договору оренди, пояснювальну записку та провести громадські слухання або консультації з жителями. Про доцільність розгляду питання оренди земельної ділянки строком на п'ять років з подальшою можливістю пролонгації за згодою сторін. Рекомендуємо проект рішення відповідно до висновків постійної комісії зняти з розгляду пленарного засідання п'ятдесят восьмої сесії Вигодянської сільської ради, відділу земельних відносин, екології та сільського господарства доопрацювати проект, організувати слухання або консультації з жителями. Є такі доповнення чи пропозиції? Висновки, рекомендації прийняті. Дякуємо.